З нами на зв'язку Андрій Малик, це штаб-сержант сто дванадцятої бригади Т Р О Збройних сил України. Пане Андрію, вітання, доброго вам дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми зараз поговоримо про те, яке ставлення мають військові, власне, до цього законопроєкту і що вони думають. Але спочатку я би хотіла вас запитати про те, чому це важливо, і ми розуміємо, що це особливо важливо для тих військових, які ці два роки повномасштабної війни перебувають на передовій. Розкажіть, будь ласка, про те, як їхній стан, як вони це коментують.
Дякую. Ну, тут важко, важко говорити якби узагальнені речі, але прекрасно ж кожен з нас, і ви в тому числі, всі розуміють, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наша сто дванадцята бригада і разом з іншими підрозділами Сил оборони України перебуває на бойових позиціях. Спочатку це був захист оборони Києва, потім звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини. І станом на сьогодні практично всі підрозділи нашої бригади перебувають на лінії бойових зіткнень. Звичайно, що е, є втома, звичайно, що є необхідність поповнювати свої сили, і тому е, дійсно ми чекаємо на цей е, законопроект, ми чекаємо на е, нові підходи до мобілізації. Е, розумію, що, звичайно, є певні недоліки і є необхідність доопрацювання, але те, що сьогодні можна проаналізувати із запропонованого законопроекту, в першу чергу, це надзвичайно важливо, що в ньому нарешті запроваджується принцип рівності для військовослужбовців і принцип зрозумілості. Тому що, на превеликий жаль, ну, треба розуміти, що ресурси людські не є безмежними і вони необхідні для того, щоб їх відновлювати, поповнювати і мати сили в подальшому боротися. Тому, звичайно, дуже важливо, що в даному законопроекті закладена норма, яка визначає конкретний термін служби. Ну, в даній ситуації пропонується тридцять шість місяців, тобто три роки. Це говорить про те, що через тридцять шість місяців з початку введення воєнного стану військовослужбовці зможуть отримати можливість демобілізуватися. Відповідно, два роки їм надається для того, щоб вони могли відновитися, відпочити, займатися своїми справами в цивільному житті. І за необхідності через два роки ці військовослужбовці можуть бути знову там чи добровільно, чи знову ж таки викликані по мобілізації, поповнити лави. Це дуже важливо, тому що в умовах тієї затяжної війни, яку ми сьогодні бачимо, і ми зараз не можемо навіть приблизно орієнтуватися, скільки вона ще може протривати, необхідність влиття свіжих сил, свіжої крові є дуже важливим для країни. Тому, ну, на превеликий жаль, ми сьогодні чекаємо давно, але сподіваємось, що найближчий час все-таки законопроект буде прийнятий, в найближчий час буде правильно, скажімо так, налагоджена система мобілізації, і ми зможемо справді поповнити всі необхідні ресурси, підрозділи новими силами.
Пане Андрію, ну, напевно, ви читаєте також, знайомі з публікаціями в соціальних мережах, в інтернеті. Складається враження, ну і от дехто називає це міфом, а можливо це і є міф, про те, що в разі мобілізації, проходження В Л К, кожен призовник або військовозобов'язаний автоматично потрапляє на нуль. Це, ну, це така знайома історія, яка поширюється зараз. Скажіть, будь ласка, чи насправді, на вашу думку, це так? І чому, чому цей, цей міф поширюється дуже активно?
Ну, е, треба розуміти поширення цього міфу і поява цього міфу. Е, оскільки найбільш активні такі міфи з'являються явно не з українського боку, е, зазвичай це є вкидами ворожих ІПСО. От, і, ну, на превеликий жаль, дуже велика кількість українців, які знаходять різноманітні причини, щоб не йти мобілізуватися, вони цей міф використовують в своїх цілях. Е, Хотілося б сказати наступне. Справді є певний острах і є страх кожного, ну, чоловіка, жінки, які би мали йти мобілізовуватися перед тим, що вони не знають, що їх чекає. І, звичайно, що треба визнати, що, на превеликий жаль, інформаційна кампанія мобілізації свого часу була провалена, було зроблено багато, скажімо, помилок і недоліків. І, власне, з'явився міф про те, що тебе, ну, в першу чергу, тебе можуть запакувати в бус на вулиці, привезти в Т Ц К, дати тобі повістку, швиденько оформити і відправити, як ви вже сказали, на нуль. Ну, найбільш популярне це слово «Бахмут», нас зараз це дуже люблять повторювати слово. От, і туди в окопи воювати. Е, насправді ситуація дуже проста, і ви знаєте, е, в мене є один побратим в підрозділі, який колись сказав дуже гарну річ. Він каже, я також більше року не мобілізувався, я боявся, в мене були страхи, і ці страхи зникли в мене в той день, коли я прийшов в підрозділ, отримав військовий квиток і став військовослужбовцем Збройних сил України. Тому що з цього моменту я вже прекрасно розумів, що боятися того, що мене запакують, відправлять і там ще щось інше, невизначеності, вона зникла. Я сьогодні чітко розумію, я серед своїх, я озброєний, я, мене навчають, мене забезпечують необхідною технікою і зброєю. Мене в випадку чого я буду знати свої переміщення, я буду знати, що робити. Саме тому е, рекомендація для тих, хто сьогодні сидить і чекає, що е, Можливо, якось вдасться пропетляти, можливо, якось вдасться не служити. Навпаки, сьогодні є можливість вчасно, скажімо, прийти в військкомат, перед тим вибрати собі необхідний, ну, той підрозділ, який вам подобається, зв'язатися з його керівництвом, подивитися, де ваші навички можуть бути найбільш потрібними, пройти всі необхідні процедури для мобілізації. І тоді спокійно, сміливо заходити. Тому що насправді бойових підрозділів в Збройних силах України менше, ніж підрозділів, які займаються її забезпеченням, логістичними там, наповненнями і тому подібне. Сьогодні в Збройних силах України не вистачає багато е, професій і спеціальностей, які є, ну, так званими цивільними тиловими. Сьогодні е, підрозділи Збройних сил України вимагають і бухгалтерів, і діловодів, і водіїв, і медиків, і багато інших спеціальностей, які не передбачають безпосередньої участі в бойових діях. Але е, навіть якщо це ще когось не зупиняє, давайте трошки відмотаємо історію. Кожному з нас було страшно двадцять четвертого лютого. Кожному з нас було страшно, тому що ми не знали, що буде. Перебуваючи в Києві в облозі російських військ, ми сьогодні можемо говорити про те, що ну, справді сталося чудо завдяки силам оборони, і ми сьогодні маємо мирне тилове місто, столицю України. А якби повернулося по-іншому, ніхто не знає, як би це відбулося і що б, як би ми сьогодні жили, якби тоді Київ не вистояв, не вистояли інші міста, обласні центри, які були також під загрозою вторгнення. Тому, е, звичайно, що безстрашних, як і безсмертних людей не буває, але страх переборюється знаннями, можливостями, вміннями. Сьогодні страх – це від незнання і невміння. Якщо людина буде мати повну інформацію, якщо людина буде мати можливість обирати підрозділ, а він сьогодні є така можливість, знати, що свої цивільні навички, професію вона зможе застосувати ефективно і якісно, я думаю, що страхів стане набагато менше.
Пане Андрію, ще одне, ще одне запитання. Це те, що стосується якраз мотивації людей, які з якихось причин бояться там втратити заробіток, втратити можливість забезпечувати свої родини. Ось такі речі. Як ви вважаєте, мотивація така, як хороше стабільне грошове забезпечення, це б пришвидшило процес поповнення лав Збройних сил України?
Звичайно, ну дивіться, станом на сьогодні Збройні сили України, напевно, єдині в державі вчасно отримують свої виплати. Сьогодні заробітна плата військовослужбовця є, як на мене, достатньо вагомою і достатньо нормальною для того, щоб забезпечувати себе і свою сім'ю. Більше того, вона є вищою від багатьох цивільних спеціальностей, які на сьогодні працюють в Україні.
Окрім того, це все-таки є і відповідне матеріально-технічне забезпечення, яке також дає можливість, скажімо так, економити кошти. Тому, ну, насправді, на сьогодні це забезпечення є достатнім. І, знову ж таки, я не думаю, що воно є головним е, у визначальності того, хоче людина мобілізуватися чи ні. Більше того, е, зараз, наскільки ми знаємо, що там значна частина вже, ну, майже всі обласні центри та й інші шукають можливості додаткової мотивації е, мобілізованих і додаткових виплат людей, які будуть мобілізовуватися для того, щоб, скажімо так, ну, надати їм перші там підйомні суми е, для того, коли вони йдуть служити. Тому, насправді, знаєте, ну, ми можемо придумати мільйон е, варіантів, як кажуть, заманювати чи створювати позитивні умови, але якщо людина не хоче цього робити, ну, звичайно, вона завжди буде шукати причини, аби відмовлятися і розказувати якісь причини. Тому страх є завжди, бояться за життя всі. Е, Але давайте говорити відверто. Сьогодні країна, вона або буде існувати, або ні. І, відповідно, кожен з нас має для себе поставити запитання: я хочу жити в цій країні чи не хочу жити в цій країні? Якщо я хочу жити в цій країні, я повинен цій країні віддати свою силу, здоров'я, можливо, звичайно, не дай Бог, але для того, щоб захистити її, включитися в процес захисту і захистити цю країну. Тому що якщо ми хочемо жити в іншій країні, тоді треба переглядати повністю всю політику свого життя тут.
Пане Андрію, завдяки вам і вашим побратимам, всім Збройним силам України, ми сьогодні маємо змогу працювати, вести прямий ефір, долучати вас, жити і робити все, власне, для того, щоб і допомагати армії. Тому дуже дякуємо, що ви сьогодні сказали свою точку зору, тих військових, яких ви знаєте. Спасибі, що знайшли час, доєдналися і м, дякуємо, що повідомили нам інформацію. Андрій Малик був з нами на зв'язку, штаб-сержант сто дванадцятої бригади Т Р О Збройних сил України.